Овни, вітаю вас! Це гороскоп для вас на грудень дві тисячі двадцять четвертого року. Мене звуть Ольга Медвецька і ви на моєму YouTube-каналі, присвяченому астрології українською мовою. В грудні на вас чекає як велика кількість великих масштабних планів, так і величезна кількість дрібних задач і обов'язків, з якими вам доведеться справлятися щодня. Почнемо. першого січня на небі зійде молодик в знакові Стрільця, і це ваш дев'ятий дім гороскопу. Молодий місяць завжди приносить щось нове, хай то події, старт чогось нового або ж нові думки. У вашому випадку у вас з'являться нові ідеї, задуми, ви побачите, можливо, нові перспективи. Вони можуть стосуватися різних е, сфер вашого життя, але в будь-якому випадку вони стосуватимуться розширення вашого світогляду. І це може проявлятися як через подорож за кордон, наприклад. Тобто ви можете подавати якісь документи для того, щоб отримати дозвіл на виїзд за кордон, або ви розпочнете свою підготовку до подорожі і таким чином будете розширювати свій світогляд через подорожі. Також це може бути ідея про виведення вашого бізнесу на закордонний ринок. Також ви можете розпочати навчання. Це може бути вивчення іноземної мови, так і поглиблення вашої кваліфікації чи перекваліфікація. Також ви можете почати викладацьку наукову діяльність. Це може бути і початок викладання, і старт роботи над своїм освітнім курсом. Також ви можете почати писати наукову статтю чи наукову роботу. А також під впливом такого молодого місяця ви можете почати вирішувати якісь юридичні чи бюрократичні питання. Поблизу четвертого грудня відбуватиметься вплив кількох напружених аспектів. Це е, опозиція між Сонцем, Меркурієм, вони разом з'єднані будуть і створюватимуть опозицію до Юпітера. Також буде напружений аспект квадрат від Меркурія і Сонця до Сатурна. При цьому будуть включатися ваш третій, дев'ятий і дванадцятий доми гороскопу, через що у вас може бути величезна кількість дрібних задач, які відволікатимуть вас від якихось ваших глобальних цілей, задач, а також мрій. І це може вас, до речі, дратувати. І щоб вирішити цю проблему, вам слід буде розставляти вірно пріоритети. Втім, скоріш за все, на початку місяця, як би ви не старалися розставити пріоритети, все ж ви не зможете, на жаль, повністю розібратися з усіма своїми задачами. І ще кілька разів за грудень вам доведеться зіштовхнутися з цим відчуттям, що ви потопаєте у щоденних якихось дрібних задачах і не можете зробити те, що вам насправді потрібно щось зробити велике масштабне. шостого грудня Марс, планета активності і руху вперед, починає рухатися назад. Тобто Марс стане ретроградним. Він розпочне свій ретрорух у знакові Лева.
тобто в вашому п'ятому домі гороскопу. І з цього часу і аж до двадцять четвертого лютого, тому що увесь цей період Марс буде ретроградним, нічого нового не стартуйте, якщо вам, звичайно, важливо, як надалі підуть справи в тому чи іншому вашому починанні. І в вашому випадку Марс, крокуючи вашим п'ятим домом гороскопу, може вас змушувати повертатися до тих проблемних якихось питань чи до тих справ, які стосуються вашої творчості або, можливо, ваших проєктів, де потрібно вам застосовувати свої творчі навики чи привносити якийсь елемент новизни. Ви можете перевіряти ці ваші проекти або їх якось перероблювати, удосконалювати. Також справи можуть стосуватися ваших дітей і ваших коханих людей. І ще ви можете повторно відвідати якийсь захід чи місце, в якому ви колись були і вам там сподобалося. Або це може бути захід аналогічний тому, на якому ви колись були. Наприклад, колись ви були на весіллі своєї подруги, зараз ви туди вдруге йдете, щоправда, може бути наречений інший. Поблизу шостого грудня відбудеться з'єднання Сонця з Меркурієм в знакові Стрільця. В цей день будьте дуже уважними і до тих слів, які будуть сказані вам, до тих, можливо, знаків долі, які ви будете отримувати через інформацію, через слова, можливо, через якісь повідомлення і послання. Також будьте дуже уважними до того, що ви говорите, що ви думаєте, тому що в цей день слова і наші думки будуть мати дуже велику силу. Ви можете отримати якісь підказки щодо тих питань, які вас цікавлять. сьомого грудня Венера, планета краси, гармонії і романтики, перейде в знак Водолія, тобто в ваш одинадцятий дім гороскопу. І з цього часу ви можете очікувати на якісь приємні зустрічі з вашими друзями або приємне проведення часу в гучних компаніях чи серед якихось е, таких заходів, де багато людей. Також ви можете в цей час працювати над якимось проектом, який буде вам і цікавим, і приємним. Також ви можете в цей час працювати над проектом, який є для вас і цікавим, і приємним, якщо особливо цей проект стосується сфери ай ті, інтернету, соцмереж, реклами або якийсь соціальний проект. І також якась ваша соціальна реалізація в цей період часу може бути також досить приємною для вас. І ще з цього ж дня, з сьомого грудня, приблизно по дев'яте грудня, відбуватиметься з'єднання Венери з Плутоном, також в вашому, звичайно ж, одинадцятому домі гороскопу. І це може дати вам великі можливості для реалізації ваших задумів і планів на майбутнє. Тому в ось ці дні з сьомого по дев'яте мрійте сміливіше, розробляйте плани на майбутнє. До речі, цей же Меркурій буде знову ж таки в двох неприємних аспектах.
Це квадрат до Сатурна, і при цьому ще буде і квадрат від Сонця до Сатурна, тому що Меркурій і Сонце ніяк не розійдуться. І також буде опозиція від Меркурія і Сонця, знову ж таки, до Юпітера. Загалом за грудень цей аспект, ось ці трансфігурації програватимуться аж тричі. Тому е, досить складно вам буде розійтися з цією проблемою, коли ви намагаєтеся зробити щось глобальне, те, що вам потрібно, можливо, виконати якісь такі масштабні задачі. І з тими обов'язками, які все ж таки вас буксують, не дають вам іти далі, постійно відволікають вашу увагу. Ось поблизу сьомого числа знову ж таки ви з цим зіштовхнетеся. Також в цей час у вас може бути якась суперечка з важливою людиною, і, можливо, ви будете повертатися до якихось справ, які, які тягнуться з минулого, які ви чомусь ніяк не виконаєте. З одинадцятого по чотирнадцяте грудня відбуватиметься опозиція між Венерою і Марсом. Венера уособлює в собі енергію жіночу, а Марс, навпаки, енергію чоловічу. І вони, посварившись між собою, створюватимуть і певні дискомунікації між двома протилежними статями. Тому на цей час краще не планувати нічого романтичного, тому що все ж таки романтика навряд чи вдасться. І в вашому особливому випадку, адже цей аспект торкатиметься вашого п'ятого та одинадцятого домів гороскопу, через що можуть виникати конфлікти і між вами та вашими коханими людьми, також можуть бути якісь сварки з вашими дітьми і також непорозуміння з вашими друзями. п'ятнадцятого грудня на небі зійде повня в знакові Близнюків. Це ваш третій дім гороскопу. Повний місяць завжди приносить кульмінацію, несе з собою якийсь результат і прояснення якоїсь ситуації. У вашому випадку це може бути закінчення якогось навчального курсу, отримання якихось документів. Також ви можете отримати інформацію, на яку ви давно чекали. Також може відбутися якась важлива розмова з вашими братами, сестрами чи важлива новина від них. А також ви можете вирішити питання, яке стосується якоїсь вашої поїздки, або питання стосовно транспорту і якихось гаджетів. Наприклад, ви можете закінчити ремонт вашого авто, або вирішити, чи потрібно вам продавати чи купувати ваш мобільний телефон. До шістнадцятого грудня Меркурій буде ретроградним, тому зважайте на це, при тому, коли ви плануєте якісь подорожі або хочете здійснити якісь покупки, важливі, дорогі покупки краще відкладіть на інший час, так само, як і підписання якихось важливих документів.
І шістнадцятого грудня, як тільки Меркурій вийде зі своєї ретрофази, він вступить в гармонійний аспект із Марсом. Це аспект удачі, називається він тригон. І при цьому він буде зачіпати ваш п'ятий та дев'ятий доми гороскопу. Тож, можливе якесь успішне завершення тих справ, які стосуються ваших дітей. Це може бути і якась важлива, і якась яскрава подія в житті вашої дитини. Також ви можете підписати якісь документи стосовно ваших дітей або стосовно вашої подорожі, наприклад, за кордон, взагалі якихось закордонних справ. Також ви можете отримати документи чи здійснити якісь певні кроки в напрямку наукової діяльності або за кордону, наприклад, поїздки чи вашого якогось навчання. А також це вдалий час і для романтичного побачення, тому що буде ж задіяний п'ятий дім гороскопу. Але при цьому краще робіть акцент на вашому спілкуванні. Поблизу дев'ятнадцятого грудня відбуватиметься напружений аспект між Сонцем та Нептуном. Він задіватиме ваш дев'ятий та дванадцятий доми гороскопу, і в цей час намагайтеся не приймати якісь важливі рішення, особливо не приймайте квапливі рішення, ті, які ви не обдумали заздалегідь, тому що під впливом цього аспекту ми будемо дещо розсіяними, такими задурманеними і можемо наробити помилок. Ми можемо керуватися в цей час суто своїми відчуттями і почуттями, а мозок відключати зовсім. двадцятого грудня буде супер аспект цього місяця, тому що буде аспект удачі між двома суперовими планетами – це Венера та Юпітер, так звані планети малого щастя і великого щастя. І ось вони стануть в такий дружній аспект між собою, при цьому е, приманюючи в наше життя радість і удачу в різних сферах. У вашому випадку цей аспект торкатиметься і задіюватиме ваш третій та одинадцятий доми гороскопу, через що будь-які переговори, оформлення документів, підписання якихось важливих договорів, а також покупки, шопінг і будь-які проекти стосовно купівлі-продажу, а також малого і середнього бізнесу будуть успішними. Також ви можете мати якесь приємне спілкування чи приємну новину або й подарунок від ваших братів і сестер. Вдалими в цей час будуть також і ваші поїздки, соціальні проекти, якісь справи, які стосуються соціальних мереж, ай ті, інтернету І також можуть бути приємні зустрічі з вашими друзями. двадцять першого грудня Сонце перейде в знак Козерога, і це ж буде і днем зимового сонцестояння. Це буде початок зими з астрономічної точки зору, і це дуже важливий енергетично день. Тому цього дня приділіть хоч трохи часу своїм бажанням і своїм планам на наступний рік. Найкраще буде, якщо ви ці ваші плани детально пропишете. двадцять третього грудня Сонце стане в напружений аспект до кармічних місячних вузлів. Це така серединна точка, і Сонце буває в такому аспекті двічі на рік, тому це доволі рідкісний аспект. І в цей час важливими будуть всі ваші рішення, які ви будете приймати цього дня. Вони можуть бути як активно якось виявлені назовні, так і це можуть бути ваші внутрішні рішення, ваші думки, коли ви щось вирішили змінити або якимось шляхом іти. Скоріш за все, вони будуть стосуватися теми вашої кар'єри чи вашого статусу, можливо, вашого просування, авторитету. Проте, якими б не були ваші рішення, пам'ятайте, що вони є дуже важливими, тому віднесіться до них серйозно і обдумано. Поблизу двадцять шостого грудня відбудеться останній раз ось ця неприємна взаємодія одразу кількох планет і задіювання вашого третього, дев'ятого і дванадцятого домів гороскопу. Коли між собою будуть е, з'єднані Сонце та Меркурій, і вони будуть сваритися із Сатурном і із Юпітером. Тому це буде, так би мовити, кульмінація і розв'язка ось тої ситуації, коли ви не могли йти вперед, не могли розвиватися на ваш повний масштаб, тому що вас відволікали якісь дрібниці. В цей час ви зможете нарешті правильно розставити пріоритети і завершити свої і дріб'язкові якісь справи, і також зробити потрібні вам кроки в напрямку ваших масштабних цілей, а також розібратися з тими справами, які тягнулися ще з вашого минулого. Поблизу двадцять восьмого грудня відбудеться квадрат, напружений аспект між Венерою і Ураном. Це час, коли багато з нас, жінок, захочуть зробити щось до Нового року новеньке в своїй зовнішності і в стилі. Але цей аспект застерігає нас від цього, тому що будь-які експерименти, тобто щось незвичне, що стосується з естетикою і красою, це буде лише в мінус і в програш. Це ж саме стосується, до речі, і теми романтики.
Тому краще робіть все, як ви зазвичай робите, ніяких нових стрижок чи експериментів з вашим стилем, а також із романтичними стосунками. Також краще не робіть якісь несподівані сюрпризи вашим коханим. У вашому випадку цей аспект буде торкатися вашого другого та одинадцятого домів гороскопу, через що можуть бути у вас якісь несподівані і неприємні для вас витрати. тридцять першого грудня під самий Новий рік відбудеться молодик, молодий місяць зійде в знакові Козерога, тобто в вашому десятому домі гороскопу. І він вам принесе нові плани, нові мрії стосовно вашої кар'єри, стосовно вашого просування кар'єрними сходинками, стосовно вашої роботи, а також набуття вами якогось нового статусу і авторитетності. Проте, як би вам не хотілося того ж дня братися за нові кроки стосовно вашої роботи, можливо, за нові якісь проекти, вони вам, до речі, можуть бути і запропоновані поблизу тридцять першого. Проте не слід перепрацьовувати в цей час. Пам'ятайте, що молодий місяць – це такий час, коли в нас усіх немає багато енергії. Ми є трохи слабшими енергетично, якщо порівняти з всім іншим місяцем. Тому не дозволяйте розігратися на повну своєму трудоголізму, краще пригальмуйте і присвятіть час собі, своїй родині і відсвяткувати зимові свята. Я бажаю вам вдалого, яскравого і незабутнього грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Якщо вам сподобалося це відео, ставте ваші лайки, пишіть коментарі і підписуйтеся на мій канал. Я буду вам дуже рада. Побачимося!